Базовою варто вважати закріплену в статті восьмій Кримінального процесуального кодексу засаду верховенства права. Вона походить зі змісту статті третьої, восьмої та інших положень Конституції України і полягає у ідеї панування права в суспільстві. Це означає, що право є засобом реалізації потреб і інтересів суспільства і регулює певні конфліктні відносини саме у такий спосіб, котрий необхідний і корисний суспільству. Держава за таких умов відіграє технічну функцію щодо закріплення, захисту і сприяння реалізації прав і свобод людини та інтересів суспільства в цілому. При цьому стаття восьма Кримінального процесуального кодексу визначає, що кримінальне провадження здійснюється із додержанням принципу верховенства права, відповідно до якого людина, її права і свободи визнаються найвищими цінностями і визначають зміст і спрямованість діяльності держави. В кримінальному провадженні засада верховенства права демонструє його загальну спрямованість на захист і утвердження прав людини, що, до речі, можна прослідкувати через призму завдань кримінального провадження, як в контексті захисту спільно з кримінальним правом охоронюваних суспільних відносин, так і в контексті забезпечення прав і свобод окремих учасників кримінального провадження. Верховенство права реалізується через певні складові, деякі з них закріплені як окремі засади кримінального провадження, а деякі ні. В принципі, можна сказати, що усі інші писані і неписані засади кримінального провадження так чи інакше спрямовані на реалізацію засади верховенства права. Також варто зазначити, що частина друга статті восьмої Кримінального процесуального кодексу вимагає тлумачити та реалізовувати засаду верховенства права з урахуванням практики Європейського суду з прав людини.